На днях президент Франції Макрон заявив про можливість направити в Україну французькі війська. Сьогодні прем'єр-міністр Франції заявляв, що є можливість зробити це в обхід НАТО. У цьому контексті чомусь згадуються інші дії Макрона, зокрема те, що свого часу саме Макрон був першим, хто передав Україні танки, були довгі обговорення, потім Макрон передав колісні танки, і вже це розблокувало для інших країн цю можливість. А згодом, як ми пам'ятаємо, Франція була також серед перших країн разом з Британією, яка передала Україні перші далекобійні ракети. І після цього відкрилися обговорення для того, щоб можна було передати Україні Тауруси чи Атакмс. Тож ці заяви Франції, які лунають зараз, на вашу думку, це якось пов'язано з тим, що, можливо, Франція хоче підняти на якийсь більш високий рівень відносини України та країн Заходу, зокрема у частині не тільки озброєнь, але й військ?
Дивіться, як правило, в політиці не працює одне рішення. Да? Як правило, політик будь-який розглядає ситуацію в комплексі і в комплексі бачить декілька переваг. От, я чудово розумію, ну, про що він думає зараз, тому що банально про це говорять вже вголос його однопартійці, про це говорять близькі до нього політики, і про це дуже відверто пише французька преса. Макрон зараз розглядає декілька переваг, які йому надає саме така поведінка. По-перше, в нього просідає рейтинг, а, як правило, саме поведінка сильного політика, який приймає такі сильні, такі амбітні рішення, вона, як правило, політику додає електоральних балів, а політик, ну, ми всі все розуміємо, але український виборець не буде голосувати за Макрона. За Макрона буде голосувати виборець французький, і саме на нього Макрон точно орієнтується в саму першу чергу. Він робить те, що підтримає його ядерний електорат. І, мабуть, він цілком впевнений, що така поведінка буде підтримана його електоратом і якоюсь частиною електорату, що від нього відколовся, але може повернутися. По-друге, відбувається процес, який відбувається з самого початку існування Європейського Союзу. Це процес конкуренції між фактично Німеччиною і Францією за лідерство в Європейському Союзі. І в той самий момент, коли Німеччина починає знову пробуксовувати з допомогою нам, пробуксовувати з питанням таурусів, і Шольц публічно розписується про те, що ну не на часі, не зараз, не отак, то якраз поведінка Макрона, яструбина така поведінка, вона іде якби в пику Німеччині і демонструє, що Франція готова показати лідерство, готова взяти лідерство на себе. І знову ж таки, це може позитивно бути оцінено як електоратом самого Макрона, так і народом Франції, І це заявка на лідерство в цьому надважливому для Євросоюзу питанні. Третє, що він абсолютно точно розглядає, знову ж таки, про це більш відверто говорять близькі до нього французькі політики, це історія про те, що незважаючи на те, що саме французьке середовище не сприймає Росію як безпосередню загрозу, банально через те, що Франція дуже далеко, ну прям дуже далеко. І російські війська, якщо я не помиляюся, в останній раз у Франції були в 1815 році, як ворожі війська мається на увазі, коли вони заходили в Париж після поразки Наполеона. Але є інші народи всередині Євросоюзу, які якраз сприймають Росію як загрозу безпосередньо, загрозу вже сьогоднішню. Зрозуміло, що це країни Балтії, зрозуміло, що це та ж сама Польща, банально, взагалі країни, які межують з Російською Федерацією. І Макрон в тому числі буде, ну, йому потрібна підтримка і там, тому що підтримка їхніх політиків, знову ж таки, підсилює його владу всередині Євросоюзу.